Так, все. Поламалося вже на хазяйстві, походу, у нас тут. Каже Сергій, що тільки що через одне село, у нас є тут таке село Немирівка. Каже, так швидко ніколи в житті ще не їздив. А я йому кажу, прикинь, ще й на заглушеному моторі. <laughs> Поржали всі. Короче, дело такое. Сейчас начинаем как-то его раскручивать, раскручиваем. Да, може, у нас тут ще проблема, що роги висять. І завести ми його не можемо, щоб підняти роги.
Не хочу, я вже один раз завів.
Не Хочемо, да, не будемо його заводити, тому що ми колись у нас розпрягся клапан там в дойцевському моторі. І все було б хорошо, якщо б ми його не завели, а сразу вскрили і клапана просто розсухарився і засухарили. А так попали на нову поршня, на нову головку, блядь, на клапана, на кучу всяких движений. Так що тут, да.
То лучше я його не буду заводити.
Тут у нас вот така вот ситуація. Впісявся. Короче, впісявся, мотор тут дивлюсь.
Та ні, воно десь цього.
Сухий.
Десь прокладки погнало газами, блядь, через радіатор.
Да. Ну, короче, зараз знімаємо капоти.
Бачиш? Дивись. Масло, бачиш?
Я не знаю, як це ти колектора зараз будеш відкручувати, його не був.
Що? Я колектора не буду відкручувати, нахуя?
Ні.
О, він, колектор зніметься разом з головкою.
З головкою?
Нахуя я маю тут? Їх ніхто не відкручує, дружка.
Ну, короче, такі діла.
Кидай мотор від МАЗа.
Да, від фігаза, блядь. Ти думаєш, ти на масу прикрутив вихлопну, то там все, вже їхати можна, да?
То вже, блядь, їхати можна, блядь, да?
Я буду літати.
Да, будеш літати, блядь. Ну, короче, така от херня.
Диви, і ремень натягнутий, новий ремень, блядь. Я зразу злякався, думав, що ремень, блядь, знаєш, тоже, блядь. Як я виходжу, блядь, ёб твою мать, воно, блядь, масло, блядь, тече нахуй. Де.
Все, вскриття покаже. Дай Бог, щоб воно було легким испугом, но у нас всегда, бля, легкий испуг не получается.
Да.
Що всегда, блядь. Ну дай Бог, може, цей раз, блядь, нам Бог, блядь, дасть і буде легкий испуг, просто прокладка.
Буде легкий испуг, блядь.
І все. Так, що у нас тут? Тут форсунки тільки трубки відкрутити, да?
Тут тоже чисто, блядь. Що?
Ну, від форсунок трубки відкрутити.
От форсунок трубки стакана нахуй. О.
Діма, ти перед тим, як ото все будеш робити, ви будете крутити, ти відосик знімеш по кругу, як капоти знімуть.
Знімай, я в тебе подивлюсь, та камера.
Ні, ні, ти знімеш відосик по кругу капота. Тебе камера теж непогана, просто екран побитий.
Мого візьмеш, ну, знімеш моїм, якщо.
Вон, да, цей.